В радянський час провів 7 років у ГУЛАГу. Святослав Павлюк, експерт з енергозбереження, Богдан Панкевич є спеціалістом з місцевого самоврядування, Олег Рибачук, який має значний досвід в політиці і в державному управлінні, Олександр Сушко, експерт з міжнародних відносин, Оксана Форостина, видавець, в минулому журналіст, і Павло Хобзей, експерт з питань освіти. Станом на цей момент він став заступником міністра освіти. От останні півроку він є заступником міністра освіти. Так що отак виглядає наша група. Володимире, напевно, ти далі? Чи?
Ну, продовжуйте сталого розвитку. Або може продовжити, добре.
Ні, я думаю, що вже далі можна собі рухати.
У нас немає такої пропрацьованої, хто за ким говорить, який у нас порядок виступів.
Так.
Але розкажу трошки, що ми напрацювали. Тобто цей головний документ «Договір гідності заради сталого розвитку», це є рамка, візійна рамка для майбутнього України. Тобто це не є документ, який малює точно, як має виглядати Україна в 2025 році, але це та рамка, де ми, є 17 людей, погодились, що Україна не має виходити за межі цієї рамки. Я буквально кілька слів розкажу про ті ідеї, на які ми вийшли. І найголовніше, з чого ми починали, це ми починали з аналізу цінностей, тобто цінностей,
Наступний слайд.
які притаманні українцям, тобто незалежно де ми живемо, який регіон, якого ми віку. Власне, відбуваються періодично раз на 4 роки відбуваються всесвітні аналізи цінностей, тобто є таке World Value Survey, де Україна теж бере участь. Один з інститутів в Києві, власне, відповідає за збір цих даних. І якщо ми побачимо...
Зараз, зараз, зараз там відлагоджують, зараз буде.
В комп'ютері є, а відійшов
Та на комп'ютері вже є, а тут ще нема.
Можливо, я не є фахівцем добрим, як вже згадувалося, більше працюю з економічним розвитком, але для нас, людей, які не стикалися з цінностями, соціологією, як аналізувати, неймовірно цікавим було дізнатися про те, в який спосіб аналізуються цінності людей, і виявляється, нації мають певні набори цінностей, можна виміряти, і це ті речі, які є глибинні для людей. Тобто країни можуть змінюватись, соціально-економічний устрій може змінюватись, але люди лишаються людьми, і цінності змінюються найповільніше. Тобто ми можемо жити в різних умовах, різних ситуаціях, але ми є тими, ким ми є, і, можливо, впродовж 10-20 років ми змінимось, так? Але це є глибинний процес. І от будь-які реформи або будь-які візії, які малюються, або будь-які устрої мають враховувати те, з ким ми працюємо, тобто нас, українців, тобто ким ми є, на чому ми стоїмо.
Перший слайд, я, напевно, відійду.
Тут, да, я, можливо, теж Це є картина, яка показує, де знаходяться країни за двома шкалами, ціннісними шкалами. По горизонталі у нас показана градація, як розташовані країни у вимірі цінності виживання до цінностей самовираження. Тобто до центру координат у нас є цінності виживання, і праворуч ми йдемо до цінностей самовираження. Про що йдеться? Є один з вимірів за Інгельгартом, відомим соціологом, є вимір, який говорить про те, чи люди прагнуть захистити себе, тобто нам є цінним мати безпеку, стабільність так звана, дуже, дуже така добра, яка себе втілює, коли ми хочемо, щоб нас ніхто не турбував, щоб ми були, от, воно було все безпечно, добре і не треба, щоб нас турбували. Чи праворуч у нас є цінності самовираження, коли ми хочемо і прагнемо, щоб у нас були можливості висловлювати, творити, робити нове, самореалізовуватись в різних сферах.
Самореалізуватися.
Чи це є організаційні здібності, чи це є певні таланти, які ми маємо, чи ми хочемо руками щось робити, досягати досконалості в цьому. Тобто для нас важливо, цінним є мати можливості для самовираження. І насправді, якщо ми навіть самі себе запитаємо, хто ми є, ви побачите, що ми всі можемо себе десь поставити або по центру, або праворуч, або ліворуч. Звичайно, що якщо це творчі люди, наймовірніше, вони є більш схильні до правого екстремалу. А люди, які пройшли через випробування впродовж свого життя, вони більш схильні до цінностей виживання, да? Тобто вони консервативні певною мірою.
Консервативно.
По вертикалі ми маємо традиціоналістів і ми маємо раціональні цінності. Що це означає? Тобто це є вісь, яка фактично говорить, тут у нас фактично є ірраціональне сприйняття чогось, тобто ми фактично віримо в щось, що от воно так має бути, а згори у нас є раціональне, коли ми аналізуємо і ми хочемо зрозуміти, чому саме так воно є. Тобто нам цінно розуміти логіку і бути переконаними в тому, що є логічне пояснення тому, чому що відбувається. Тобто це є фактично від цінності ірраціональні до раціональних. І виявляється, коли проводяться зрізи по країнах, що країни всередині мають певні свої точки, тобто де вони розташовані в середньому по населенню. Тобто в кожній країні є групи людей, які є більш раціональні і схильні до самовираження. І в кожній країні є групи людей, які сприймають речі на віру, бо так має бути, і схильні до цінностей безпеки. І Те, що називається все, що посередині, різні теми. Але згрубша кожна країна має якусь свою точку, де вона знаходиться. І от виявляється, що Україна, згідно цих даних, я не пригадую, який це рік, чи це 2015 рік, чи 12 рік, але тут пише 15.
12 рік. 12, так. Тому що інші країни з 15-го року, там деякі країни можуть бути плюс-мінус один рік.
А, деякі спитають. Тобто для України це є 12 рік дані, ми знаходимося ось тут.
Да.
Тобто, що це означає? Що ми є відносно вище по осі раціонального сприйняття, тобто ми більш сприймаємо речі, як українці в середньому, хочемо мати логічне пояснення речам, що відбувається.
Наприклад, вище тих же американців.
Зараз ми підійдемо туди. Але ви бачите, наскільки ми знаходимося в цінностях виживання. З іншої сторони, побачимо, хто навколо нас. Це є Росія. Тобто менш виживання, більше самовираження на раціональності по осі, по вертикалі вони приблизно однаково з нами. Над нами Білорусь, Болгарія, це є Балтійські країни. І якщо далі дивитися, хто є де, ми маємо найуспішніші країни, розташовані в правому верхньому куті. Норвегія, Швеція, Данія, Ісландія, Швейцарія, Фінляндія, Німеччина. Центральна Європа розташована мінус-плюс посередині: Австрія, Іспанія, Хорватія, Греція, Словенія, Чехія, Угорщина. І якщо ми говоримо про англомовні країни, вони є посередині по вертикалі, тобто по традиціоналісти і по осі раціональності. Натомість, з точки зору самовираження, вони розташовані так само, як протестантська Європа, так звана, це умовна група. Про що це свідчить? Для нас, як для несторівців, коли ми аналізували, що це для нас говорить, для нас важливим те, що ми для себе зрозуміли, що для українців, якщо ми хочемо бути успішними, а успішні країни чомусь так сталося, ми можемо багато про це дебатувати, чому вони всі знаходяться праворуч по горизонтальної осі. Тобто, якщо ми можемо зсунути наші цінності по горизонталі, тобто від цінностей